Ми знаходимося зараз в центрі. Ольга Григорівна, що це за організація, що це за центр?
Це ми з ентузіастами, з жінками нашого Могилева Подільського, от з Людмилою Василівною Михаляк, яка є бібліотекарем, за бібліотекою дитячою. Це ми так швиденько це
Пані Михаляк, покажіть це нам, глядачам. Ось вона, бачите, хто вона.
От, зізвонилися, знайшли кошти, позичили 5 тисяч гривень, поїхали, я поїхала в Вінницю, по інтернету знайшла дешеву сітку по 12 гривень погонний метр. І це ми на 400 метрів сітки закупили.
І що ви робите?
І ось ми робимо таку захисну сітку.
Маскувальна сітка для фронту.
Да, для фронту. Подивилися в інтернеті, як робиться.
Ось це ваші заготовки, бачу, так?
Да. Зразу зв'язалися з фабрикою швейною. Є у нас ще цех по пошиву одягу, який виконують військові.
І покажіть, що ще ви робите для...
Да. Оце ми у них беремо відходи, обрізки цієї камуфляжки.
А це покажіть, що ви робите.
От, а це ми робимо подушечки такі. Ось, коли мій чоловік, значить, уїжджав, то я йому таку в дорогу дала.
На фронт уїжджав.
Було дуже, дуже зручно. Ось так вона в дорозі. Коли в автобусі вони їдуть, чи десь там вони на блокпостах мають якусь півгодинки, годинку перепочити, це вже їм дасть можливість трошки краще відпочити.
Дякую, дякую, друзі. Дякую вам всім.
У нас ще дуже є ще такі прекрасні патріотки. Сьогодні їх немає, вони на другій зміні. Погребняк Євгенія Іванівна, Яцкова Надія Олексіївна.
Ага.
Це всі наші такі жінки,
Це працівники культури, працівники, медики,
є Лена Ніколюк, яка теж щоденно, є